Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам! Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть свої імена, будь ласка. Як тебе звати?
Соломія.
Злата.
Саміра. Катя. Катя. Маса.
Софія.
Марина. Лада. Ніколь.
Вікторія.
Аріша. Єва. Мілана. Ліза.
І перше запитання. Зізнайтеся, ви полюбляєте солодощі?
Да. Да.
А на вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Не що.
Морозиво чи цукерки? Щось одне вибери.
Цукерки.
Цукерки, прекрасно. А чому ви так вважаєте?
Тому що вони бувають шоколадні, дуже смачні.
А чи буде погано, якщо з'їсти за один раз 10 пачок морозива?
Да.
А що саме буде боліти?
Живот.
Живіт? А яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
Вишньове.
Шоколадне.
Як часто ви їсте солодке? Часто чи не часто?
Не часто.
А хотіли б частіше їсти солодке? Передавай, передавай.
Да.
Хотіли б частіше їсти солодке?
Да.
А хто вам купує солодощі?
Батьки.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
Морозиво, цукерки.
А ви полюбляєте шоколад, Аріна?
Так.
Скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом дня?
Дві.
У шоколад додають різноманітні наповнювачі: горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Яка начинка вам найбільше подобається?
Полунична.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад? У плитках, рідкий гарячий шоколад або шоколадна начинка в тістечках чи тортах?
Мікрофончик. Мікрофончик.
Шоколадна тістечка.
Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда, чи вони просто так говорять, щоб собі залишити більше солоденького?
Правда. Правда.
Правда.
Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк?
Рекламний трюк.
Рекламний трюк.
Чому ви так вважаєте?
Тому що вони просто хочуть це зробити, щоб люди повірили і це пробували 100 раз.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам. Будьте щасливими, веселими, радісними і нехай ваше життя буде в шоколаді. А з вами була команда... І наша команда «Цукерки». Всім па-па!
Пока.